Перша та друга команда Суперліги минулого чемпіонату «Дніпро» проти Рівного. Топовий за вивіскою матч українського баскетболу на виході перетворився на справжнє побиття рівнян. Вже до кінця другої чверті господарі мали перевагу у 15 очок, а після перерви навіть з резервістами на майданчику встановили остаточний рахунок – 85-48.
Я не знаю, в чому причина, чому такий провал. Важко щось сказати, але я думаю, що після цієї гри кожен зробить для себе висновки.
Усі лідери Рівного повністю провалили цей матч. Найбільше очок у складі червоно-білих – 13 набрав Марко Елбізлі. Варто відзначити і перші 6 очок у Суперлізі 17-річного Давида Кравченка, але головному тренеру рівнян Михайлу Переверзію від цього не легше.
Я такого не припомню. У нас взагалі не було команди і причини для цього я поки теж ще не зовсім розумію. Хочу вибачитись перед нашими вболівальниками, тому що сьогодні, на жаль, не було ні команди, ні гри.
Натомість у Дніпра цього дня вдавалося все. Команда агресивно діяла у захисті, реалізовувала кидки з середньої та далекої відстані і тішила своїх фанатів ефектними слемданками. Капітан господарів Станіслав Тимофеєнко пригадав після матчу коментарі рівненських уболівальників та гравців, які перед стартом сезону були впевнені, що зможуть нав'язати конкуренцію дніпрянам у боротьбі за чемпіонство.
Я пам'ятаю, коли ми програли Рівному товариську гру, всі там писали: о, все, Рівне там чемпіон. Ну ось вони приїхали сьогодні, майже 40 очок отримали. І я сподіваюся, що після сьогоднішньої гри у коментарях під цією грою, особливо ті, хто фани Рівного раділи нашим поразкам, вони сьогодні будуть за нас радіти.
Поразка від Дніпра стала для Рівного другою у сезоні і найбільш болісною за останні роки. З такою різницею у рахунку підопічні Михайла Переверзія не програвали вже тривалий час. Натомість дніпряни реабілітувалися перед своїми фанами за розгромні програші у єврокубках.
Дуже скучили за своїм чемпіонатом, дуже скучили за своїми вболівальниками. І сподіваюся, що сьогодні нашій команді вдалося подарувати яскраві емоції нашим вболівальникам, в першу чергу нашим захисникам, які були присутні на цій грі.
У Дніпрі на рівненський клуб чекає ще один матч Суперліги проти Запоріжжя. Наразі ж підопічні Михайла Переверзія розташувалися на третьому місці турнірної таблиці. Микола Брижицький, випуск новин.